Він, коли ставив за мету, я говорив, він старався цієї мети досягнути у всьому. Так само і сталося з війною. двадцять четвертого вже були у військкоматі. Тому що двадцять шостого числа прийшли, старший син прийшов, Денис, і він прийшли до мене і сказали мені, ми йдемо. Я кажу, куди ви йдете? Ну, я кажу, війна. Ну і пішли. Вони в різних частинах були. Денис був два роки в АТО. Він зразу поїхав в свою частину. Як він потім сказав, треба було їхати разом з ним, забрати з собою. Андрій пішов в ТРО Чернівецьке, яке організувалося. Але в ті часи це дуже швидко їхня підготовка йшла. Вони за березень місяць, квітні, в квітні вони вже пішли, вони вже були на границі Сумської і Харківської області. Там вони вже були, були на зачистці. Так що це дуже швидко, тому що якщо б цих хлопців туди не відправили, то невідомо, чим би це все скінчилось. Ну, в принципі, відомо чим. Просто самі люди згуртувалися, і фактично ТРО, то, що було в Києві, то, що було в Чернігові, теж звідси хлопці поїхали і закрили границю. І відвоювали ту територію, в принципі, в той час.
Ну, він же українець. Ну, він просто сказав, я твій син, ти батько, хто тебе буде захищати? Все. Він патріот України. У нього змога була е, виїхати з України в, в, в ті Штати, що в Канаду міг виїхати. Тим більше, що в Канаді в нас є родичі, він міг виїхати туди працювати. Але він не виїхав, він вирішив, що він буде тут, в Україні, будувати Україну. В дитинстві мріяв з ким стати. Ну, він, напевно, з самого маленького, так як я займався багато років, ну, можна сказати, професійно альпінізмом. Я був інструктором по альпінізму. І ми ходили в гори з ним. Ну, там десь він таким. Я йому зробив рюкзак із сумочки від противогаза радянського. Тому що він ще, ну, щоб що то було в нього в рюкзаку, він без рюкзака не хотів йти. Він, е, ми прийшли, були в Лужках, ну там від, це Вижницький район. Йти на притяте каміння, це, ну, це достатньо, достатньо довгенько. Він прийшов туди, ну, з перекусом, потім назад, я йому говорю, давай свій рюкзачок уже, я сам. Ну і так все життя він був. Я сам. Він знав, що він має обов'язково це зробити, і був впертий. Ну, це можливо і, і добре, коли людина не здається. Ну, зато багато було друзів теж у нього. Вже завдяки тому, що він е, не підводив друзів. Для нього саме основне було е, ті відносини, щоб були добрі відносини з тими друзями, своїми побратимами, тому що від цього залежить життя їхнє. І його, і їхнє життя залежало. Він старався весь час е, бути в нормальній, щоб в нього була нормальна, хороша підготовка. Він весь час говорив про те, що він хотів попасти би в Айдар або ще в якусь частину, яка е, найбільш тренована, і де, де більше всього можна було е, ті свої сили і знання використати для того, щоб під час війни.
Вони були недалеко один від одного, тому що той і той були під Бахмутом. Просто старший артилерист, а Андрій був Майорське, село Майорське, під Донецьком там. І коли він загинув, там в нього, ну там хлопці знали, що його побратими знали про те, що де брат служить. І крім того, у нього був телефон на його е, жетоні, телефон брата. І брат, е, ну, Денис, знав е, командира Андрієва. Вони, тому що вони разом закінчували військову кафедру, коли закінчували університет. Ну, в принципі, вони спілкувалися. Ну, там було дуже гаряче. Там, де був Андрій, тому що вони були на самому нулі. І коли почався сильний обстріл, е, ну, там було багато обстрілів. Ну, один з них, це якраз тоді, там їх накрили сильно. Андрій витягнув поранених. Ну, згідно розказів побратимів його, і то, що був звіт командира, який відправлений був на військкомат, і присланий мені якби копія. Він витягнув троїх чи четверих поранених і вернувся, там залишався один, вже двохсотий, вбитий вже. І він вернувся, щоб не залишати його, тому що вони мали відійти. І в цей час накрили градами місце евакуації. І Андрій загинув. І вони його витягнули його звідти вже в три години ночі, щоб не залишати там. Хотів поступати в університет, а потім вирішив, появилася така спеціальність економічна кібернетика. І він вирішив поступати в торгово-економічний інститут ка ен те у, Київський національний торгово-економічний, державний зараз називається, університет. Закінчив там, закінчив там магістратуру Після цього працював, але в нього було багато бажань різним займатися. Він вирішив, що краще йому займатися тим, що йому більше подобається. Він, ще будучи студентом, на початку, десь не закінчив навіть в школі навчаючись, він займався фотографією, і його фото на виставках були, які приймались. Він одержав премію. Один із хороших фотографів, який зараз, якого вже зараз немає, написав, а подивимось, що з тебе буде <laughs> потім. Спочатку я його відвів на дзюдо, тому що людині потрібно, дитині потрібно весь час займатися чимось, інакше вона, тепер він застряває в телефоні і на цьому кінець. Тоді телефонів не було, ще тільки-тільки появлялися, появлялися радіотелефони. Він пішов на дзюдо, але воно йому не, не сподобалось. Ми походили десь півроку, на цьому кінець. Він був худенький. І ми вирішили, що лук – це така, ну що там, тятиву натягнеш, і вона легко натягується і все. А як виявилось, ну, просто дружина не знала, що наскільки тятива потрібно, там, яка вага, там же по вазі виставляється для дітей, для маленьких там менша нагрузка, для більших більша нагрузка. Але в середньому десь двадцять п'ять двадцять сім кілограм натягнути тятиву так. І якщо це натягується, скажімо, на тренуванні, ну, раз сто - сто п'ятдесят, то це можна вагон розгрузити. В дев'ятому класі він захистив вже майстра спорту по стрільбі з лука. Після десятого вже він був майстром спорту. Їздив на змагання, вигравав, був в призах, будемо говорити, і золоті медалі, срібні медалі вигравав. Ну, єдине, що він е, сказав, там його відео, фото є. Я е, так розумію, що люб, е, кожний е, із е, воїнів Знає, що, можливо, він йде в один кінець, коли вони йдуть в наступ. Що вони коли захищають якийсь рубіж чи пункт. І він зняв відео своє і сказав, що якщо я загину, робіть ось так, зробіть ось так. Ну, це коли одне, один, одне з відео на, в Штатах, коли нічого, нічого, а, мішає. Ой, вибачаюсь. Алло, Дениска.
Здорово.
Привіт, синок.
Що ти, вдома чи на роботі?
Я зараз вдома, Дениска.
Що таке, простудився?
Ні, я не простудився, нічого. Тут у мене, будемо так говорити, кореспонденти зараз прийшли до мене.
А, ти, коротше, зайнят?
По поводу Андрія прийшли. Да, я буду не... Скільки? Скільки я ще буду зайнятий?
Хвилин тридцять максимум.
Хвилин тридцять, Дениска.
Я понял. Ну, дивись, тоді цей. Тоді я пізніше, там, може, ввечері тебе наберу, добре?
Та я тебе наберу, добре? Ти де будеш?
Ну, так, ввечері зідзвонимося, та й вже зустрінемося.
Ну, давай, я перезвоню тобі. Добре.
Давай.
Давай. Просто йому дали зараз відпуск, і він, він в суботу їде вже. Там е, він сказав, що іменно зробити, це відтискуватись від землі. Ну і всі, хто були на похоронах у нього, зробили те, що він просив.
До війни спокійно ж можна було виїхати. Ну, він вирішив, що він тут буде своє майбутнє будувати. Він сказав, хто тебе? Я маю бути біля тебе.